Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, де ми будемо ламати стіни нашими мега чудовими рукавицями. Ти подиви, який я накачаний мужик. Кстати, ну не до кінця я й докачу, так би то мовити. Опа, <laughs> але стички то цю стіну я виносю, правильно? А ну, нормально, по тридцять демеджу у мене плюха. Погнали. Я получаю купу бабла. За цю купу бабла я, скоріш за все, щось зможу собі прикупити, правильно? І мені просто сильно нажати кнопку лобі. Ну, давай нажмемо. Ага, мене назад тепне. Все, я поняв. Ми можемо відкрити м, ящики з петами. Давай відразу і купимо одненький. Чом би і ні, мені випав, кстати, обичний. Я щось таке проскіпав <laughs> бистро, що нічого й не поняв. В общем-то, він мені дає ікс один до трейна, до іменно качалки. Ось якраз і качалка. А ну. У мене якраз так зверху і написано, що тридцять демеджу з удару. Ну давай на, на ноги, нам треба клікати. Все, питань нема, ми будемо клікати. Ага, і клікати мені треба прям багато, я поняв. Ну зато у мене сорок два ось у демеджу з атаки. І це дуже даже непогано. Дуже даже непогано. Окей. Ні, ну я прям жорстко клікаю. Я прям жорстко клікаю, як тільки можу. Трейн швидкість у мене ось падає, я можу її підняти. А ну, а ну. Давай я жорстко поклікаю. Отако. Бем. <laughs> три ікс. <laughs> Оце я понімаю, диви, дев'яносто вісім за удар у мене щас буде. Я вообще, ти подиви, як я качаюсь. Ти подиви, як я ікс шість у мене, диви, як я ноги валю. Ого. Так, сто п'ятдесят два демеджа за удар. Подиви на мої ноги, жесть. Так, а що я можу ще прокачати? Е, спину, ноги, руки. Окей. Е, давай погнали до спини. Диви, які тут чуваки, двадцять сім тисяч за удар, дві тисячі триста за удар. Дика в нього спина сочна, вообще перекачана. Е, зайняли моє місце! Ну ладно, іду качати руки. Погнали, давай, народ. Щас ми все качнемо. Щас ми бистро накачаємося. Це вообще не є проблемою. Тільки м, я оце що переживаю. Мабуть, тут треба робити ребітки, тому що... Да, я став прям дуже великий. <laughs> Я просто бачу оцю кнопку. М, да, походу, мені не треба було так жорстко перекачуватись. Ну хорошо, мені треба качнути тіло. Давай, спину, так сказати. Погнали. Качаємо спину, вона стає більша, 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 більша. Все, мені цього достатньо. Отако. Бем. І все. По факту я став, е, ну, другої, так сказати, текстури, але демедж у мене <laughs> став більший. двісті сорок демеджа. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Це реально багато. І мене зве до колеса фортуни. Ну давай, ми все рівно ще туди підемо. Я можу покрутити спінчик. Плюс у мене є ще коїни, я думаю, я ще можу петів пооткривати. І треба було мені їх пооткривати раніше. Так, speed boost. Окей, питань нема, буду швидше бігати. Давай відразу її активую. На п'ять хвилин, двадцять відсотків. Так, відкриваю. Так, опять галімий. Скільки раз нажати? Три. А, все, все. У мене тепер три однакових пета, всі вони галімі, і всі три вони вдіті. Окей, погнали. Я щас буду дуже швидко, я думаю, проходити ці всі моменти. У мене якраз швидкість вкачана. Погнали. Я взагалі не парюсь. двісті сорок демеджа я набиваю, і це дуже даже непогано. Free gift у мене через дев'ятнадцять секунд. Ну, коротше, помаленьку грошики то збираються, но там вроді би наступний прям дуже дорогий. Іменно кейс. І в мене дві які стіни вже пішли. Ну прям серйозно. Я можу піти тако подивитися. Ого, їх там геть багато. Ладно, давай цю ще доб'ю, та й далі вже можна не бити, немає сенсу з того. І м, подивимося по рукавичкам. За тисячу ікс два сразу. ікс два damage. Він тисяча, я купляю. Рукавички це дуже хорошо. Вау, червоні. Ти подиви. Фріго Камело ікс сто п'ятдесят три. ікс сто п'ятдесят до прокачки. Я ще в шоці. <laughs> Так, ладно. Не будемо поки що ми з цим іздіватися і знущатися. Давай free gift. сто коїнів. А, ще якась сілька там, туди-сюди. Що це за сілька? На вдачу. Ну, вдачу ми пізніше. У нас є сезон якийсь тут. А, ну, все закрито, нічого не можна зробити. Хеллоуінський івент. У мене нічого немає, теж нічого не можу з цим зробити. Хорошо. Погнали тоді качатися, що мені париться? Я просто качаюсь. У мене є, так сказати, пети, і я дуже жорстко прокачуюсь. Все, триста двадцять вісім демеджа, триста п'ятдесят, чотириста демеджа. Оце хорошо. Мені подобається, що я дуже швидко качаюсь, і я щас е, знову зможу зробити rebirth. Ну, м, взагалі це ребітхом важко назвати, но окей. Оця штука є якась авто ікс три. А, все, я понял. Це прям щось солідне. Ну, якщо ікс три, то це я по дев'ять буду качатись, а не по три. А в цій штуці я буду вообще жорстко качатись, по дванадцять, а по вісімнадцять ж. Це вообще жирно буде. Ладно, погнали, тоді покачаємо ножки, так сказати. Ножки теж потрібно підкачувати. Тому давай, давай, давай. А у мене вже вісімнадцять, вісімсот демеджа з руки, ти поняв? Я вообще вже крепкий перець. Ти прикинь, як я валю вже. Тисяча вже. Обалдеть. Тисяча демеджа з руки, дванадцять тисяч відкривається ця тема. Я тут можу. Опа, всю. Так, давай сразу пооткриваємо. Ну, вони нубські падають, але я сподіваюся на те, що мені випаде щось толкове. І з цього толкового я зможу хоча б трошки швидше прокачуватись. Бо в мене трошечки, да, є. А їх, як я поняв, прокачувати я не можу. Чи можу все-таки? Є якісь golden машини тут або щось подібне? М, ні. Є новий світ, в який мені треба п'ять кубків. Є скіни. А що за скіни? А, я можу любий вибрати скін. Мені тут будуть відкриватися мега кучу скінів, і я зможу потім любий вибрати. Оцей прикольний. А хоча я б не сказав би, що він прикольний. Оцей прикольний. Ось, оцей чіткий. Земля. <laughs> Да, звісно, по скінам тут не густо. Ладно, погнали, повалимо просто ці всі діла. Диви, як я сразу ламаю. Ого-го-го-го, я прям з першої тички багато стін так зламав, ти поняв? Ну да, а що ви хотіли? У мене тисяча демеджа з руки. А, по дві тисячі я дамажу. Із-за рукавиць в натурі. Із-за рукавиць я в два рази більше дамажу. Так, я, получається, зараз на п'ятдесяти відсотках. Оце чисто половина. Я поняв, значить, можемо повертатися. Мені треба прокачуватися далі, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Мені треба качатися далі. Давай подивимося, що у нас по гіфтам. Якийсь пет. Давай сразу одягнемо Найкращих петів. чотири, чотири, два. Нормально, поїхали. Давай, підкачуйся, Саньочок. Щас ми, блін, накачаємося. Щас ми накачаємося. У мене по факту йде не rebirth. У мене те, що я накачав до того, воно не пропадає. Диви, так, спина у мене прокачана. Поїхали далі на руки. Просто сразу. Ручища в мене щас такі здорові будуть, що це йо-моє. Let's go. Хотілося б, звісно, ще крутіших петів пооткривати. Оце було б реально кайф. Оце було б реально кайф. Но, що поробиш? Нема баблішка. Баблішка поки нема. Обалдеть, то п'ятдесят трофеїв. Там вообще пацани якісь мега жирні сидять. Ні? Так, давай, погнали. Качаємося прям дай Боже. Прям дай Боже. По тридцять три качаюсь, це кайф. І в мене щас опять буде типа ребітха. Типа нова, так сказати, текстура в мене буде. Я буду заново прокачаний. І давай подивимося. Все, диви, в мене дві тисячі вісімсот спина. Я роблю цю тему. І у мене дві тисячі вісімсот спина осталась. Все, кайф. Я, кстати, за дванадцять тисяч зможу відкривати петів. А ну, погнали. Отако, бем. Диви, ти бачив, скільки я сразу зламав? Я тут ще й бистро ходжу. Це не може бути із-за зілля. О, все, тепер не бистро ходжу. Так, а ну, поїхали. Let's go. Ні, ну ми прям хорошо йдемо. Де я щас уже? Я вже після шістдесяти відсотків. Ну, по факту, до сотки дойти прям, ну, жорстко буде. Дуже важко буде. Але у мене вже шістдесят тисяч бабла, я можу рукавиці купити. Я можу відкрити петів. У мене, типа, все чітко. Я оцю щас ламаю і свалюю просто звідси. Отако. Бем. Лобі. Потім ось рукавички. Е, сімнадцять тисяч я купляю. Все, ікс три атака. Більше бабла. Оце супер. Плюс відкриваю оці моменти. Давай. Так, зелений. А, це саме галімий, все поняв. Поїхали далі. Опять зелений. Синенький. Синенький, кстати, це рарка. І давай далі. Опять зелений. Ну, не густо, ладно, давай я ще два можу відкрити. Опять зелений, опять зелений. Шкода, їх не можна прокачати, типу, поняв? Типа, з них зробити більшого, або ще якісь такі всякі. Ну, прикинь, ікс чотирнадцять, уже непогано. О, сразу можна отако їх видалити. Так, delete, delete, yes. Все, я щас буду мега жорстко прокачуватись. А ну, давай просто попробую. По сто двадцять. По сто двадцять просто, сто двадцять один, я качаю ноги. У мене вже сім тисяч, вісім, диви, вісім сімсот, дев'ять, все, погнав, майже десять тисяч атака вже. І я з рукавицями дамажу по тридцять тисяч. Це просто мега багато. Давай, от зараз ми точно проходимо. Зараз я просто докачую руки, ноги, тіло і біжу, все проходжу. На easy. Пети є, слава Богу, все є, кулаки є, можна особо не париться. Так, тут ми пройшли, погнали далі. п'ятнадцять тисяч атаки. Цікаво, скільки у нас атаки буде, як я тільки все допройду. А ну, давай подивимося. Я думаю, у мене буде десь... Е... А що тут думати? У мене буде, блін, тридцять тисяч. тридцять тисяч у мене буде. тридцять тисяч сили. Це я буду дамажити по дев'яносто. Прикинь, по дев'яносто буду дамажити. А мені, кстати, показує ось до. Скільки в мене є сили вже. Точніше, скільки я накачав і скільки я на то потратив. Прикинь, пацан уже минуту качається, і він тільки чотириста накачав. А я за двадцять вісім секунд накачав <laughs> вісім тисяч з копійками. Жесть. Погнали. Давай. Погнав, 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 погнав. Все, я за три секунди обігнав його, то що він півтори минути качав. <laughs> Давай дальше. Let's go. Мені надо rebirth. Ну, ось тут чувачок дев'ять сімсот біля мене гасає. Ну, я, в принципі, такий же тільки що був, але чуть-чуть підкачався, так сказати. Чуть-чуть. Прям капить. А ну, все, проходимо цю, так сказати, мега-тренування. Ми пропускаємо. І тридцять три тисячі у мене є. Я можу зробити отаку тему, і щас я буду вообще в рази тренуватись. Просто один удар. До сімнадцятого левела сразу. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. О, двадцять другий вже важко зламати. Но на, у мене вже майже вісімдесят відсотків. Оце я щас проходжу. Все, у мене вісімдесят відсотків рівно. Ти представляєш? Ну, напевно, щас, да, щас у мене вісімдесят відсотків. Ну, далі буде складніше, як ти бачиш. Дамажу я по сто штук. Тут уже мільйонні стіни. А, і я думаю, що нема сенсу просто сидіти, дубасити так довго цю всю тему. Я просто би отако купив рукавиці сразу. ікс п'ять рукавиці, а ці були ікс три. Потім триста п'ятдесят тисяч у мене є. Я не знаю, чи є сенс це все качати. Я просто роблю ось так. І я з крутішими рукавицями просто швидше туди дойду. Бо все-таки я, диви, двадцять один, двадцять два вже. Я прям реально швидше туди доходжу. Дивись, у мене вже ось. Все, у мене вже вісімдесят відсотків. Я дамажу просто тепер не по сто, а по сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. І у мене типу все круто. Ну що я зможу за мільйон яйця відкрити і прям реально кайфувати. Ну тут уже прям важко, да. Тут уже важко. Я, напевно, це двадцять дев'яте ще добиваю. У мене буде, типу, там вісімдесят п'ять відсотків. Яке по- Ну, ну, почти, да, почти, да. Може, чуть менше. Так, п'ятсот коїнів, якась там ножка. Що вона дає мені? О, ікс два тренування на п'ять хвилин. Я включаю і якраз іду на мега тренування. Хоча, блін, мільйон шістсот, я б яйця відкрив. От яйця може бути прям кайф. М, Давай, бем. Я не знаю, що мені випаде, але випало саме, як я поняв, ерунда. Best ікс тридцять три. Все, погнали. Ну, давай. По скільки я качаюсь? По триста вісім. Ой-ой-ой, як же я жорстко щас викачуюсь. Мені по факту і не факт, чи rebirth по, по, ну, потрібен. Хоча, можливо, і потрібен. Для того, щоб прям чітко все пройти. Ну, хоча я не впевнений. Я прям не впевнений. Мені прям треба багато. Ну, я думаю, що ми дійдемо до того ще діла. Так, у мене п'ятдесят сім тисяч, п'ятдесят вісім, це маловато. Так, а ну, сорок тисяч. Ну, диви, в цілому норм. В цілому норм. сорок тисяч ноги вже у мене взагалом шістдесят дев'ять тисяч. З ікс п'ять я дамажу. Ну, я прям багато дам. Так, до п'ятдесяти тисяч я доходжу, і я можу робити ребітха. Да. Тільки на нього мені не хватає, бо мені ще все остальне треба качнути теж по п'ятдесят тисяч. А це, так сказати, нелегко. То як докачаємо, то вернусь. Так, народ, сто п'ятдесят шість тисяч, сто п'ятдесят сім даже тисяч е, демеджа у мене є, і я реально крепкий чел. Даже сто п'ятдесят вісім. В общем-то, робимо оцю тему на шостий левел. Текстура у нас серйозна. І скільки я з одного удара проходжу? Бем. До двадцять третього аж з одної тички. О, аж упав, наскільки швидко я біг. Вставай, Санька. Давай, погнали. Наша задача просто рубашити далі. двадцять дев'ять. Все, ми диви, ми вже туди дошли, ось тут ми закінчували. Бо вже дуже важко було бити. Щас ми пройдемо. Ну, я на то реально дуже сильно сподіваюся. Получу я він, можливо. <laughs> дев'яносто відсотків у мене є. вісім мільйонів просто ламаю. десять мільйонів стіна. Я взагалі в шоці. Так, у мене, кстати, адмін Lucky двіжуха появилася. І мені, якщо чесно, це подобається. Я ще вип'ю Lucky Potion щас і пооткриваю яйця. Щоб ще підкачатися, щоб я з одної тички все ламав просто. Щоб тупо з одної тички все виламувати. Ну, диви, як важко вже, да? Да, реально важко. По вісімсот тисяч я дамажу. Ну, реально важко. Без шуток важко. тридцять п'ятий левел. Блін, ні, я, мабуть, не пройду, чуєш? Я, мабуть, не пройду. сім мільйонів рукавиці ікс сім буде. Давай, беремо їх. Мені треба потом. Так, поки в мене є адмінська вдача, вона не кінчається. Погнали сюди. Сразу двадцять третій левел. Беремо двадцять п'ятий.
двадцять шостий. Щас мені чисто трошки грошей підзбирати на петів. Чисто трошечки грошей на петів підзбирати. Бач, диви, як ми швидко до дев'яноста доходимо. Ну, я дамажу вже більше. Я не по дев'ятсот тисяч дамажу, а лям сто, але все рівно слабенько. Потім я беру backpack, у мене є зілля вдачі, і йду сюди. Давай. Я щас просто на всі гроші. Я хочу ви... виловити хорошу тему. Ну, все. <laughs> Грошей нема, а що по петам? шістдесят шість, тридцять три, хорошо, хорошо, чуєш? А ну, і робимо тако. Поки в мене ікс два train. А, ікс два трейна вже нема. Все, поняв. Ну я по тисячі качаю просто зараз. По тисячі з цими петами. Ну, я не впевнений, що мені треба прямо ж е, робити ще один rebirth. Бо, походу, мені, щоб його зробити, треба зараз по триста тисяч накачати на кожну тему. А це реально багато. Так, а що в мене в гіфтах? Отака тема є. Вона може мені train е, додати ікс два. Да. Все, хорошо, поїхали. Тепер я по дві качаю. Оце мені вже хорошо. Оце вже бистріше. Я прям мега швидко ще все зроблю. Ой-ой-ой, як же чітко я качаюсь. триста тисяч у мене вже є. Я хотів би, звісно, з одної тички ламати все, но це прям, блін, треба постаратися. Це прям треба постаратися. Я, короче, народ, що поняв? Я поняв те, що мені не треба було взагалі робити rebirth, тому що я щось уже мега перекачаний. Це я так подумав, я буду щас дамажити по сім мільйонів за удар. <laughs> А це реально, ну, багато, короче. Це багато. Це прям дуже багато. Того, ну, що поробиш? Так воно і буде, значить. Так воно і буде. Давай щас докачаємося, щоб в мене прям лямчик був, щоб я вже не парився. дев'ятсот дев'яносто шість, сім мільйон. Все, супер. Цього мені достатньо. Я роблю прокачку. У мене один мільйон сили. І я ще не топ один. А хоча, чого, я маю бути топ один. Power один мільйон, да, я самий крутий на сервері. А ну, один удар. І двадцять дев'ятий level. Сразу майже дев'яносто відсотків. Да, з одної тички, звісно, я все не проходжу, на жаль. Бо тут, звісно, далі вже по дев'яносто сім мільйонів. Це <laughs> дуже багато. Це треба ще, йо-моє, як прокачатися. А тут ще сто сорок чотири мільйона. Я думаю, я ще не скоро зможу з одної тички тут все ламати. Ну, головне те, що я все-таки проходжу. І тут реально багато, диви. Тут даже з урахуванням того, що я, ну, прям добре вкачаний, мені треба стояти і місити цю стіну тридцять сьомого левела. І я, походу, ще досі не зможу нормально прям і чітко, бистро лутати віни. А мені їх треба п'ять, щоб піти далі, ти поняв? Мені їх треба п'ять. Це мега багато. Це прям мега багато. А що робіть? Що робіть? Я, блін, не знаю. тридцять дев'ять, мабуть, їх сорок. Жесть, я вже втомився їх мутузити. Це прям реально халепа. Скільки мені качатися треба. І так, йо-моє, скільки качався. Далі починається прям такий жорсткий грінд, тому що я реально сидів, довго качався. Я десь е, кожен тренажер качав по три хвилини. Плюс-мінус, ну, окрім першого, бо в мене на перший був ікс два. І все. Сорокова стіна остання шістсот тридцять мільйонів. Ну, звісно, якщо в мене буде мільярд е, сили, то я все з одної тички зламаю. Та навіть якщо в мене буде шістсот тридцять мільйонів. Та навіть якщо в мене буде, я думаю, сто мільйонів, я все з одної тички зламаю. Ну, у мене тільки один мільйон, а не сто мільйонів. Откуда мені ці сто мільйонів мати? Да, конечно, блін. І це в мене пети вже, ну, не максимальні, конечно, но, ну, прям такі близькі до максимуму, насправді то.
На цій локації. Ну, а зараз ми вже доламуємо останню стіну. Реально, остання стіна. Останній удар. Бем. Так, плюс він. Ти що, кабан, ждав мене? На тобі плюху. Так, заходь, щоб е, відправитися в лобі. І мене реально відправляє в лобі. Диви, скільки стін, і я повернувся з віном, з перемогою. Отримай п'ять вінів, щоб перейти в наступний світ. <laughs> Да. А як це зробити, я чорт його знає. Ладно, що я зроблю? Вдачі в мене нема. Я сразу пооткриваю, можливо, мені випаде класний якийсь. Хоча ні, на що ж мені класний, пожди. Ну, хоча класний мені й випав. Equip Best. Потім я можу купити собі за сто сорок дев'ять мільйонів такі рукавиці, і вони прям мені ще дадуть ікс п'ять зверху. І я тоді дійшов до двадцять дев'ятого левела стички, а щас я доходжу до тридцятого левела стички. І я дамажу по... Та я багато дамажу, що я аж падаю. Я щось прям, напевно, з цими рукавицями, ну, багато-багато буду дамажити. Да? Да, я прям по дванадцять мільйонів. Ну, звісно. А тоді мене було по сім, а зараз по дванадцять. Так то я вже крутіший, що я, може, даже і швидко, ну, докачаюсь. Бо я вже би не хотів сидіти в спортзалі, але і п'ять разів оце все проходити, це реально е, буде дуже нудно, я хочу так сказати, тому що, тому що зараз двісті вісімдесят мільйонів я дамажу, потім мені ще шістсот, а шістсот мільйонів, це мені <laughs> скільки. Це мені не десять ударів, це мені там... Та це ё-моё! Це ще чотириста, потім ще шістсот. Коротше, впадло його добивати. Ще якісь, кстати, чили є жорсткі. Ну, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Якщо ви дійсно хочете побачити продовження, яке я пройду, прокачаюсь, піду в наступний світ, то обов'язково поставте свого вподобайдена. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.